Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників і глядачів на каналі Дорогами України. І так, до вашої уваги, що хазяїн. Як він називається, Рома?
Honda X L двісті тридцять.
Сама сущність його, то, що він проїхав, у нас, дивимося, шістдесят чотири тисячі. А що по ньому було зроблено?
Поміняна цепь Г Р М і натяжитель цепи Г Р М. Все.
І все. І це з урахуванням того, що чоловік, чоловік катається кожен день.
І все. Ну і гума там все таке.
Ну, бачу, що це поміняв. Чи не міняв?
Не, не міняв.
Не міняв, це рідні. Я ж кажу. З рахунком того, це мотоцикл на кожен день. Як він ще рахується? Ендуро?
Ендуро.
Да, старого мотоцикла, я кажу, до чого це все? Я кажу, чоловік користується кожен день. Якось так. І так, продовжуємо. Honda, це, казав, мого колеги, скажімо так, молодого хлопця. Мотоцикл використовується на кожен день для поїздки на роботу. Дуже-дуже м'ягесенький. Купив він його ще на Хмельниччині, я знаю, пригнав він в Київ своїм ходом. На ньому давав мені покататись. Дуже інтересний екземпляр, скажімо так, як на свої роки, так і по його експлуатації. Так що, якщо хтось захоче, може при-, придивитись для себе такого. Мотоцикл в дійсності не продається, я говорю, щоб зразу не задавали дурних питань. Просто кажу, це для місця і для душі. Якось так. Всім бажаю гарного дня, що не так сказав. То, що обзорами мотоциклів я не займаюсь. А також співпрацюю з тими чи іншими фірмами. Просто інколи випадає можливість показати ту чи іншу модель. Скажімо так. Ще раз нагадую всім гарного дня і хай закінчиться війна, хай наші рідні і близькі повернуться живі і здорові додому. Що не так сказав, вибачаюсь.